От саме так робити не треба. Це я вам покажу стани всієї капусти. Це капець. Ви думаєте, це все? Ні. Там така сама ерунда. Отак от робити не треба. Це в даному випадку порушення розстановки по відношенню до випарника, скупчення, різна тара, отаке повне завантаження для того, щоб прям нема де повітрю пройти. Це все буде робити неможливість охолодження даної продукції. Температура збирання даної продукції вище дванадцяти градусів. Дуже багато механічних пошкоджень, тобто за цим моментом ніхто не контролював. Ну і відповідно маємо відповідний результат. Це якщо коротко, але я тут вважаю ряд проблем <clears throat> і навіть іще з холодильним обладнанням. І ще ціла купа всяких моментів. Бачите, да, як от по розстановці. Оці всі криво-косо, косо, косо криво або живо. Фух, мені дуже тяжко. І тяжко не від того, що е, тяжко тут дихати, а тяжко від сприйняття цієї проблеми. Е, запросіть, будь ласка, раніше, запросіть на етапі, коли ви входите в, в овочевий бізнес, е, щоб вам, вас проконсультували спеціалісти, ті, які в цьому розбираються і дадуть вам ті поради для того, щоб ви не мали такого результату. Це набагато дешевше проконсультуватись, ніж потім нести такі втрати, навіть враховуючи, що це, це такий сезон, коли ну, ціна на овочі ні про що. Ось. Зверніть увагу також на утеплення, бачите? Тобто вони там продули, буквально тут я зараз поміряю, до двох сантиметрів напилення. Це просто капець.